Гонка в Мехіко. Коротко і по ділу. Одразу поставте вподобайку і підпишіться, бо у мене світла нема, а я вам відосики пілю. Бля, і сомбреро нема. Отже, Ландо не проспав старт. Молодець, молодець. А далі перший поворот. Господи, що там був за вінігрет? Значить, коротко. Льюіс поліз на Шарля, Макс поліз на них обох, ще перед тим Рассела обігнав. Потім Феррарі вирішили, що газон підстрижений нерівно, і тепер у нас нова газонокосарка в вигляді Ферстаппена. А потім ще навігатор йому вирішив перелаштувати маршрут. Йому, Леклеру, Антонеллі і ще кільком пілотам. ФІА подивились на весь цей і такі, та ми манали, і нікого не покарали, через що Рассело жорстко бомбило всю гонку. Шосте коло. Макс обганяє Льюїса, зрізає, витісняє, Льюіс зрізає, обганяє поза межами траси і не віддає позицію назад. А отут ФІА вирішили таки попрацювати і дали штраф Гамільтону у десять секунд. І тут вривається Берман і обганяє Ферстаппена. Сказати, що я офігіла, це нічого не сказати. По ходу п'єси у нас відвалилися Лоусон, Халк і Алонсо. Всі з різних причин. Всю гонку Рассел волав як істеричка. І це незвичайне ниття, до якого ми всі вже звикли. Там у чувака реально істерика була. Всередині пелотону багато що змінювалось. І в цілому це була гонка стратегій пітстопів. Реально цікава. Але в самому кінці нас цікавили два батли: Леклер Ферстаппен і Піастрі Берман. Ми всі чекали якогось грандіозного екшену. Але за два кола до кінця гонки Сайнц вирішив чуть-чуть не доїхати. І замість крутої боротьби ми отримали віртуальний сейфтікар. І таким чином Карлос засейвив Леклера і Бермана. Ну ви в курсі, що Леклер то дружбан і колишній Сайнса. Напарника, не то, що ви собі подумали. А Олі заміняв Сайнса, коли тому відчекрижили апендицит. Виходить, Карліто подякував. А, той, Норріс же ж від'їхав від всіх на тридцять секунд. Шарль завдяки Карлосу другий, Ферстаппен третій, а Берман четвертий. Ви бачили, як папа Берман радіє, то вообще. Ну і ця мамина кукурузка стала гонщиком дня. Блін, заслужено. Короче, ось о вам результати гонки. Подивіться, що і як там. А ось о вам результати особистого заліку пілотів після двадцяти етапів. Примара Абу-Дабі вже нависла над нами. Ну що, як вам гонка? Хто дивився? А хто не дивився, сходіть подивіться. І той. Побачимось, чи що?